Тим часом Стокгольм готується до потенційної війни з Москвою по закінченню війни в Україні. Про це у інтерв'ю видання «Політика» заявив начальник військової розвідки Швеції Томас Нільссон. Він зазначив, що наразі активність Росії в Балтійському регіоні тимчасово знизилася, але, за словами пана Нільссона, ситуація може змінитися. Росіяни вже говорять про будівництво баз уздовж нової лінії фронту з Фінляндією, а також в Арктиці, зазначив керівник військової розвідки. І такі заяви, знову ж таки, потрібні, тому що Європа має розуміти, що вона має на межі, на кордоні такого великого агресора, як Росія.
А Румунія може стати місцем транзиту для майбутньої миротворчої місії в Україні. Про це заявив тимчасовий президент країни Іліє Боложан. Однак, за його словами, предметна дискусія може бути лише після припинення вогню та укладання мирної угоди. На думку очільника Румунії, гарантії безпеки мають надавати європейські країни, а забезпечувати США. Боложан також підкреслив намір Бухаресту надалі підтримувати Україну, оскільки він вважає, що це фактично підтримка безпеки і його країни.
Тим часом на Миколаївщині військовий кинув гранату на територію ТЦК, його заарештували. Про це повідомив Центральний районний суд Миколаєва. Інцидент стався наприкінці лютого у Вознесенському районі. Відомо, що військовий самовільно залишив військову частину. У суді він пояснив, що посварився з дружиною і випив алкоголю. Гранату знайшов у своєму рюкзаку, відтак кинув її на територію військкомату. Внаслідок вибуху пошкоджено дві відомчі автівки. За рішенням суду підозрюваному обрали запобіжний захід, тримання під вартою без визначення розміру застави.
Візит президента Володимира Зеленського до США триває. Очікується, що після нетривалих перемовин лідери України та США погодять ухвалення рамкової угоди про надра. Від нашої сторони документ підписуватимуть віце-прем'єр-міністерка і міністерка економіки Юлія Свириденко або міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Як зазначив раніше президент України, це лише попередній договір із США. От над наступним вже вестиметься складніша робота, і документ буде мати обов'язкову ратифікацію в парламенті України.
Отже, ця угода лише підготовчий документ, який визначає умови для підписання основного паперу. Згідно з ним, США та Україна мають домовитися про створення спільного інвестиційного фонду, основна мета якого – підтримати нашу повоєнну відбудову. Він буде спільною власністю і Києва, і Вашингтона. Україна передаватиме до 50% доходів від майбутньої монетизації своїх природних ресурсів, тоді як США надаватимуть нам довгострокову фінансову підтримку, а потім всі ці внески будуть щонайменше раз на рік спрямовуватися на різні проекти з відновлення України. Ось ми зараз.